Знайомтесь, нова серія витяжних вентиляторів під плитку або прихованого монтажу. Вентс Стоун – це перший вентилятор Вентс, який встановлюється просто під плитку та ідеально вписується у ваш інтер'єр. Головна особливість серії Stone – це монтаж корпуса вентилятора у спеціальну металеву монтажну рамку, яка встановлюється всередину стіни. До корпуса вентилятора приєднується лицьова панель. На лицьову панель можна посадити на клей плітку або інше оздоблення, як і на основній стіні. Повітря видаляється через проміжок між стіною та лицьовою панеллю із плиткою, що дозволяє забезпечити ефективну вентиляцію навіть при прихованому корпусі. До панелі можна кріпити плитку з розмірами сто сімдесят на сто сімдесят міліметрів. Вже сьогодні у продажу є такі моделі. Стандартна модель Вентс сто Stone. Ця модель має продуктивність до дев'яноста метрів кубічних за годину та рівень шуму до тридцяти трьох децибел. Доступні також вже дві модифікації. Модель із таймером затримки відключення від двох до тридцяти хвилин та модель із датчиком вологи, яка підтримує вологість у приміщенні від шістдесяти до дев'яноста відсотків. Монтаж займає мінімум часу. У стіні готується ніша та встановлюється монтажна коробка. Вентилятор кріпиться на клей або додатково фіксується саморізами. Поверхня облицьовується плиткою, а лицьова панель регулюється в рівень зі стіною. Серія Вентс Стоун – ідеальне рішення для ванних кімнат, туалетів, душових, гардеробних, технічних приміщень та будь-яких дизайнерських інтер'єрів, де важливо зберегти мінімалістичний вигляд. Оберіть модель, що підходить саме вам – базову, з таймером або з датчиком вологості. Більше інформації по посиланню в описі під цим відео. І підписуйтесь на наш канал.